Hallo, meine liebe Freunde! Мене звати Анастасія, і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми вивчимо майбутній час у німецькій мові Futur I. Futur I – це майбутній час у німецькій мові, який використовується, коли ми говоримо про те, що не відбулося, але точно відбудеться в майбутньому. Наприклад, Ich werde morgen arbeiten. Я працюватиму завтра. Er wird bald kommen. Він скоро прийде. Ми бачимо, що дія ще не відбулася, але має відбутися у майбутньому. Майбутній час Futur I в німецькій мові утворюється за наступною формулою. Werden у потрібній формі плюс інфінітив основного дієслова у кінці речення. Наприклад, Ich werde spielen – я буду грати, du wirst lesen – ти будеш читати, wir werden reisen – ми будемо подорожувати. Форму дієслова werden запам'ятати дуже просто. Ось основний перелік. Ich werde, du wirst, er sie es wird, wir werden, ihr werdet, sie sie werden. Майбутній час Futur I ми використовуємо у випадках, коли нам потрібно. Перше. Сказати про дію, що відбувається в майбутньому. Ich werde dich morgen anrufen. Я зателефоную тобі завтра. Друге. Зробити прогноз чи припущення. Es wird heute regnen. Сьогодні буде дощ. Третє. Висловити припущення щодо теперішнього. Er wird wohl zu Hause sein. Мабуть, він зараз вдома. Не плутайте майбутній час Futur I з іншими часами німецької мови. У Futur I інфінітив завжди в кінці речення, а дієслово werden стоїть на другому місці. Ось приклад неправильного і правильного використання Futur I. Ich werde gegessen – неправильно, ich werde essen – правильно. Er wird kommt – неправильно, er wird kommen – правильно. Давай спробуємо виконати невеличке завдання з використання майбутнього часу Futur I в німецькій мові. Зараз я надам речення, заповни пропуски у них. Ich morgen lernen, du bald nach Hause gehen, wir Deutsch sprechen. Правильні відповіді ти зможеш дізнатися в описі під цим відео. Якщо вийшло правильно – супер! Якщо ні – нічого страшного, записуйся на безкоштовний пробний урок німецької мови, я залюбки допоможу тобі вивчити цю складну тему. Ми також можемо використовувати майбутній час Futur I у складнопідрядних реченнях німецької мови. Ось сполучники, які часто зустрічаються. Сполучник wenn означає слово «коли» у майбутньому. Приклад використання. Wenn ich Zeit habe, werde ich dich besuchen. Коли матиму час, я відвідаю тебе. Сполучник sobald означає слово «щойно» у майбутньому. Приклад використання сполучника. Sobald er ankommt, werden wir essen. Щойно він прийде, ми будемо їсти.
Я допоможу тобі розібратися з усіма часами німецької мови легко та швидко. Записуйся на безкоштовний пробний урок німецької мови, і ми разом досягнемо неперевершеного результату. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і пишіть у коментарях, як правильно ви відповіли на невеличке тестове завдання. Більше цікавої інформації про вивчення німецької мови ви можете знайти в описі під цим відео. Чус!